Друзі, всім миру. Наша дружня сім'я. Рижуля їсть яєчка перепелині. Перепілочка ходить, і зараз трошки про яйця розкажу. Коли розносяться перепілки, та й не тільки, вже й взрослі, вони несуть всякі різні яєчка. От я й покажу які. Є ще такі здорові. Оце яєчко десь грам 19-20. А є ще такі во, у ньому там зовсім 1-2 грама. Кольором теж бувають різні. Різні фіолетові, взагалі без кольору. Отакі продовгувасті. В общем, всіх всяких чудних форм і кольорів. Рижуля в основному він любить ті, що вообще без шкарлупи. Ми йому віддаємо їх, і він їх употребляє регулярно і штук по 5, по 6 за день, кожне утро. Він, як тільки підходиш до сараю, він уже тут як тут, на двері стрибає, хоче в перепелятник. Він тут любе знаходиться. Так, зараз ми перепілочку цю зловимо. Опа! І посадимо її до її сородичів. Хай вона біжить. Це порода в нас фенікси. Фенікси. Це вони несуть інкубаційні яєчка. Фенікси, інкубаційні яйця. Відбираємо по формі і вазі. Форма должна бути вони не дуже гострі. То є взагалі такі гострі-гострі. Це ще хорошеньке яєчко. Щоб були такі, ну, обичної яєчної форми. Оце одибрані не кондиція. Не кондиція. Колір, нарості ото на яйцях, мала вага, десь може тріщинки, такі без кольору. Це маленькі. Це тут десь, ну, 11-12 грам. Такі невеличкі. Оце ось дуже, дуже вони гострі. Це з таких теж не вони теж вилуплюються, буває, ну дуже рідко. То такі. Всі остальні, оце ось теж знесли. Нестандартна окрас. Оце воно теж не годиться. По ньому так нігтем шкребеш, воно як мраморне яйце. Теж воно не годиться на інкубацію. Це щодо інкубації. Ну і по вазі. Оце маточне поголов'я. Должна бути у них гарна вага. Там більше 350 грам. Якщо це ось техасці, то у них должна бути вага гарна. Тоді ж у них буде гарне і потомство. А як дрібна, дрібна птиця, то тоді тут, вісов, мабуть, немає тут, щоб зважити. Ну, оця десь 450 самочка.
Десь примерно, я так уже примерно по вазі определяю вже, як беручи їх у руки. Ну, в цій десь 400. В цій теж десь 400. 370-400. В общем, так ми їх і вибираємо. Яєчка інкубаційні. Відправляємо по всій Україні. Уже ось крайні, крайні посилки, слава Богу, подоходили, дійшли всі, всі з ціленькими яйцями. Вже я усовершенствую упаковку. Ну, вроді би, оце найкраще. Пінопластовий ящик пінопластом утеплений. І плюс ложу їх усі льожа і перелажу сіном. Не терсою, а сіном. Бо терса вона по дорозі спресовується від вібрації. І виходить, все одно вона тверда. А сіно ні, сіно воно пружине, постійно воно не спресовується. То доходить дуже гарно. Мені сподобалося, то тепер буду відправляти тільки так. Так що дуже отзиви насчет цих посилок, отзиви дуже, дуже гарні. Так, це у нас молодяж, їм місяць. Оце місяць. Такі вони. Ось о, жевжики. Ку-ку, мартишки. Тут вони ще всі в кучі. І техасці, і фенікси, і навіть трохи, там некоторі фараончики є. Це тут молодяж. Це менші, тут чуть старші, старші, старші. Хоп, і там уже це їм, я вже не пам'ятаю скільки, майже 2 місяці, мабуть. От воно. Такі, що скоро вже підуть на копчення. Підуть скоро на копчення. Корма ми робимо самі. Воно видно, там кукурузка. Все, і вони його все виїдають. Спочатку виїдають де краще, а потім виїдають все, що остається. Бажано, щоб у кормушки до слідуючого кормлення у них не було нічого. Буває, остається чуть-чуть, ну це ж таке діло. Тоді сиплю їм просто трошки менше. І все. І вони все тоді все одно виїдають. Бо ці всі премікси, воно мелкі, остаються там на дні, де там кукурузка, то хай їдять. Хай їдять, не балуються. Водичка обична, обична холодна вода. А насчет корму, зараз ще скажу, бо ми столкнулися з такою неприємною фігнею, як молодяж погано піднімалася на нашому домашньому кормі. Оце перших 10 днів вони якось боліли. Такі чахлі, засмоктані були.
Ну, що, які виводи? Вони поки маленькі, вони виїдають тільки все мелке із корму, а все крупненьке остається. Тобто їм не попадають ті поживні речовини, які потрібно їм усваюватися організмом. І із-за цього пішли такі збої, то ми вирішили купляти стартовий корм і первих неділя 10 днів годуємо стартом, щоб вони піднялися, оце їм ось 10 днів, оцим гаврикам 10 днів. Вони на стартовому кормі піднімаються, а потім уже їдять обичний корм, обичну мішанку, що ми мішаємо із добавками. Ось вона яка. О, в общем, прийняли такі рішення. Так що рекомендуємо до 10 днів годувати стартом, а то потім вже можна і своє мішати. Бо щоб було що найкраще. Оце що все в якесь чи в кров'яці, чи в чому. Це воно вже 3 дня таке. Все облазили, обшукали, все ціле, ніхто не покоцаний, а вона в крові. Вообще не знаю, як так вийшло. Ну, якось вийшло. Так, ну, насчет корму сказав. А, і чим їх почали ж вони ото корм той поганенько їсти, почали хворіти, таке запоносили. В общем, хотіли зекономити, ну зекономити не вийшло. Лікарство купили від кокцидіозу їм, бо це щось там із шлунком у них пішло. Не то. І от кокцидіозу 3 дня пропоїли, ну, слава Богу. Слава Богу, вони вилікувалися і пішли далі в ріст. Ну, в общем, так. Розказую, щоб не наступали на ті самі граблі. Для того канал цей і созданий, щоб ділитися опитом. Так що насчет цього все розповів. Так, добренько, зараз буду, мабуть, у них вичищати. То на цьому відео будемо заканчувати, а вони співають, не дають балакати. Я громче, і вони ще громче оруть. <clears throat> Так, це спеціальна кочеришка, щоб їх вилавлювати із тих, отуда з гнізд, бо вони в самі угли позабивають, а я їх тоді не можу достати. Я нею цією кочеришкою тако хоп, підсікаю їх сюди і витягую. Бо іноді ж треба їх повитягувати, переселити, розселити. Ну, в общем, такі діла. Всім добренько тоді. Всім миру, добра, до наступних зустрічей.